Вітаю вас, друзі. Приїхав я на одне болотце, тут у нас таке недалеко. Хочу попробувати половити на поплавочку. Так що я тут перший раз. І це в мене перша рибалка на поплавочку. Будемо пробувати. Щас ось розкладаємо вудочки. Що на що тут клює, я дуже не знаю. Ну, з мене з собою все є. Черв'ячок, опариш, перловка. Так що будемо зараз пробувати, на що воно тут клюватиме. Ну, карасків тут, звісно, то багато. Малиші ось бігають, бігають зверху, витворяють таке, що є маю. <laughs> Інтересно. Так, приступаємо до рибалки. Е, скільки їх. Це болотце. Приїхав сюди. Попробуємо тут на поплавочку порибачити. А скільки вон карасиків. Карасики як манюсінькі, малиші. Пішов там чоловік тут сидить рядом. Под, под, подивився він. Рибачить. Тут уже не, не один раз то. Каже, щось такого ще не було, що, каже, ось я стільки просидів, каже, нема ні однієї рибинки. Малюк тільки один бігає. Ну нічого. Чекаємо, чекаємо. Воно все на жару стало. Ну, з, з утра то хорошо. З утра прохладно. Але жара стала це по тридцять два градуси. Так що, може, воно теж на неї ще влияє на, на клюв риби. Все, будемо пробувати. Рибачимо, рибачимо. Зараз. Ну, он щось трогає, трогає. Я закинув на черв'як, на опариш і на перловку. О, тільки прикормив. Опа, виложив поплавочок, навіть нема. Тільки прикормив, зразу й зразу й почало й і обзиватися.
Чотири вудочки закинув. Прикормив я горох, у мене горох. Горох із сули остався, <laughs> прикормки всякі. Їх поки приміняю, використовую. Так, а ну зараз попробуємо. Попробуємо кусочок черв'ячка і опариш. Отак, такий, отакий бутербродик. Зараз побачимо, що воно. Закидаємо. О, о, о. Ось. Оце отакі. Оце отакі карасятка. <laughs> Тільки закинув вони. Клюють, о, на другу диви. Хоп. Єс. <laughs> Карасики, карасики. Ну, те. Посидим, як кабачки, їх пощолкаємо. А. Кинув вудочку. Опа, диви. А ні, нема. А так же ловко виложив. Ловко виложив. Ну, те. Одна вудка. Та ще ще одну кину. Поставити підпорочку, щоб вони... Ну що, закидаємо. Хоп. І наблюдаємо. Ну, цей вже аж до берега і приплив. Цей до берега вже приплив. А там дивіться, опа. Хоп. І єс. <laughs> О, черв'ячок скинув. Поняв. Ну, зараз ми його кусочок черв'ячка цього підживимо і, і далі. І знову вперед. Раз.
Трохи близько закинув, яка разниця. Цей оцепити. Поки ж ти на березі лежатимеш. Ага, уже. Бачите, оп. І тут. І тут. Кабачки. Кабачки. Гоп. Закидаємо. Глибина увеличилася. Ніпельок не держить. Цього ніяк не оціплю. Ну, я думаю, він там уже должен бути. А ну. Ні, нема. Нема, ну. Опа. Глибину уменьшаємо, бо дуже глибина велика. Все. Хорошо. Хорошо. І на двох зразу. І тут, оп. Да. Ну, ще, ще трошки поохотимося. Закидаємо. Ну, це щось рядом я кинув вже. А там поплили поплавок. З карасиком, да. З карасиком. А тут дивиш, дивиш, опа, опа, оце. Оце монстр. Оце монстр. Оце отака і рибалка тут <laughs> оказується. Да. Найлучше клює оце на черв'ячок. На черв'ячок. На опариш не так. А на черв'ячок моментально клює. А на перловку на живим не хоче взагалі клювати. На перловку взагалі її не хоче. Ну, зараз кусочок черв'ячка і ціпляємо. Кусочок.
Та ні, он диви. Оце побачив. Перша покльовка була на приловку. Ну, то таке. То не показник. Глибину тут все убавляємо і закидаємо. А на черв'ячок ось моментом море. Дивіться зразу. На черв'ячок і пішов. І пішов поплавок зразу. Ну, черв'ячок великуватий, звісно, був поцепив. Зразу не вхватить. Ну, поплив вже воно. О, і все. На раз все робиться. <laughs> Все робиться на раз. Закинув. Раз. Так. Наживляємо черв'ячок. Повідривав вже <laughs> ручки. Все. Показую, що вам видніше було. Все вже. Уже тута. Уже й тута. Черв'ячок стягнув. Закидаємо. Ну, щоб недалеко, щоб видно вам було. Щоб було видніше. І все. І витягуємо. Так, ще разок. Повторяємо. Закидаємо. Раз. Все в прямому ефірі. Закинули. Наблюдаємо. Витягуємо. Так, не витягуємо. Ясно. Закидаємо. Це глибокувато, трошки треба глибину убавити. Та вони і так находять. О, нема. Ой, єсть. Все. Така рибалка. Ну ж куди заплив? Да, черв'ячок з'їв.
Треба крючок мать більший. На тій вулиці більший крючок, бо тут наживляти погано. Що? Закидаємо. Раз. І пішов. Дивіться. Опа. Хрос. І тут. Отціпляємо. Відеречко. Закидаємо. Витягуємо. Все. Процес. Процес швидкий. Черв'як отдай. Що? Закинули. Закинули і витягли. Ну, та і все. Закачуємо цю рибалку, хватить. Карасики вон. Карасиків скільки у відрові. Там от треть відра карасів. Хватить. Норму піймали. Ну що, друзі, ось і закінчилася наша рибалка на поплавочку. Це моя перша рибалка. Ви самі бачили, як і що ми ловили, як ми ловили. Карасики дрібненькі. Ну це так, домашнє діло. Приїхав, попробував, я тут перший раз, ні, ніде нічого не знаю. Ну, попробував, получилося що. Так що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, якщо кому понравилося це відео. До скорої зустрічі, до слідуючих рибалок. Пока.